Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Солом'яний бичок». Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданщиком, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні були, нічого не мають. Що зароблять, то й проїдять, та й нема. От баба і напала на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти, дурна, говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід взяв та й зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кружель і приказує: пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Поки пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок і каже: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь і каже: Коли та солом'яний, смолою засмолений, то й дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік. Давай смолу оддирати. Оддирав, оддирав, та й зав'яз зубами, та ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, аж бичка і нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та й мерщій днище та гребінь на плечі, та й додому.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Іди його вбий. Дід вискочив, одер ведмедя, взяв і закинув його у погріб. От на другий день, ще не світ, не зоря, баба уже набрала кружелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кружель і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички напряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички напряду. Поки пряла, та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зразу до боку. Хотів смолу одерти, драв-драв та зубами та й застряв, що ніяк уже й не оддере. Що хоче назад, то ніяк. Він так вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому вже побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Хорти трохи шкури не зняли. Бери. Ув'язла і лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, він укинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралося їх. Дід сів над лядою у погребі, давай гострити ніж. Ведмідь його й питає: Діду, а навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти, та й зробить з тієї шкури і собі, і бабі кожухи.
Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його і питає: Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру знять та на зиму теплу шапку пошить. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Гляди, і вовка випустив. Сидить та ще й ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку і питає: Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже, гарна шкурка на опушку і на комірець, хочу знять. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку пустив. Остався один зайчик. Дід і на нього теж ножа гострить. Зайчик його питає, а він і каже: У зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички і капелюхи. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сірьог, намиста доброго нанесу, тільки пусти мене на волю. Пустив і того. От переночували ту ніч, коли на ранок ще не світ, ні зоря, аж дер, дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід вийшов. Коли то ведмідь цілий улик меду припер. Дід узяв мед, та тільки що ліг, аж у двері знову. Дер, дер. Коли вийшов, аж повен двір овець вовк понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сірьог, намиста доброго. І дід рад, і баба рада. Взяли, попродали овечки та накупили волів.
Та став дід ходить тими волами у дорогу. Та так розбагатіли, що і не треба краще. А бичок, як не стало вже треба, стояв на сонці, поки і розстав. От і казочки кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казку від вовчиці.